На Прикарпатті спостерігаються різкі зміни погоди та коливання температур, які погано впливають на організм людини. Переважно це відчувають люди похилого віку та особи з хронічними захворюваннями.
Важко дихати, і жарко, і тече кругом з тебе, і все. Пити хочеться. Така жара, куди сховається там. А в автобусах то взагалі там страшне, духота, нема чим дихати.
Спека, звичайно, що впливає, бо підвищується артеріальний тиск, серце трошки турбує. В общем, загальний стан такий, слабість загальна.
Кожен рятується як може. Комусь найкращим лікарем є вода, а хтось просто старається не потрапляти під пекучі сонячні промені.
Я зразу охолоджуюсь холодною водою, то все. Мені добре. Вода нас рятує понад усе.
Побільше п'ємо якісь заспокійливі таблеточки або в холодочку, по можливості не ходимо по повітрі, по сонцю. От і все. А так працюємо ще, не відпочиваємо.
Медики також радять пити якомога більше води, простої, негазованої і несолодкої, вживати фрукти й овочі, які тамують спрагу, та не виходити на вулицю в обідню пору.
Ми рекомендуємо їм носити панамки. Бажано не виходити на вулицю в районі з 12 по 4 годину, так як у цей час саме найбільший пік сонячної температури спостерігається. І за рахунок цього зростають серцево-судинні захворювання, навіть можуть бути і втрата пам'яті, навіть можуть бути і судоми.
Метеорологи прогнозують спекотну погоду протягом найближчих 5 діб та попереджають про високу температуру, можливі грози, шквали вітру чи падіння граду.
Температурний режим по області у нас практично не зміниться найближчі 5 діб. Температура в день буде прогріватися до 27-30 градусів, а 26 і 27 числа стовпчик термометра підніметься і до 32 градусів.